Я от думаю, як мені краще сказати «привіт, ой» чи «ой, привіт». Oi fusk народився в Донецьку і переїхав до Києва у дві тисячі чотирнадцятому році. Він є співзасновником електронної формації Groove Groove і виконавцем, якого вирізняють яскраві концептуальні кліпи та надзвичайно емоційні треки. Я одразу зайду з такого важливого питання, ем, точніше прохання, щоб ти розказав свій улюблений анекдот.
Вау, улюблений анекдот. Е, ну, анекдот про нюанс я не буду розповідати, бо його і так всі знають. Е, тому ну, зробимо вигляд, ніби я його розказав, і люди, які знають анекдот про нюанс, вони його просто згадали.
А чи є в тебе улюблений хейтерський коментар про тебе, який тебе смішить?
Там щось типу, під кліпом ставлю три, якби в тебе було нормальне, то я би поставив чотири. А так, щось приблизно в цьому дусі.
А ти взагалі любиш увагу до себе? Як ти з нею справляєшся, коли ти відчуваєш, що вона є?
Взагалі завжди мені подобалась увага, скоріш за все, це через те, що мені не вистачало в дитинстві. Це така доволі класична історія, коли людині не вистачає уваги в дитинстві, вона йде в артисти. Бо там уваги багато і можна це якось компенсувати. Зараз її достатньо, хоча е, я ще ну, не супер відомий, але уваги вже достатньо. Тому я перестав там користуватися майже соцмережами, е, перейшов більш в реальне життя, тому що уваги всюди достатньо, і навіть в реальному житті. Тому я намагаюся пропускати через себе, рефлексувати, отримувати задоволення. Десь в якийсь момент її може бути занадто багато, і все.
А від чого важливого в реальному світі може відволікати цей цифровий простір?
Насправді від всього, від того, як ти насолоджуєшся їжею, до того ж самого спілкування в реальному житті. Бо, ну, зазвичай ми, типу, щось там дивимось, переписуємось під час того, як ми їмо, або під час того, як ми спілкуємось з іншою людиною.
І постійно переключається увага з того, що ти робиш, на... Ну, у мене так. Можливо, так не у всіх, але спілкуючись з різними людьми, я розумію, що у багатьох це так відбувається. І я постійно помічаю, як люди під час діалогу просто тільки виникає якась мінімальна пауза, одразу дістається телефон, і увага перемикається, і, і вже ніби діалог такий кострубатий, він ніби постійно обривається і іншими ітераціями.
Наскільки ти залучений в розробку візуальної концепції твоїх кліпів?
Насправді можу віддати належне режисеру Іллі Дуцику. Це повністю його заслуга, його команди, також заслуга хлопців з Куй Арт, які є арт-відділом, і режисерів, по світлу, людей, які відповідають за технічну частину, ну, тобто всієї команди. І я намагаюсь не втручатись, я намагаюсь просто, ну, в деяких моментах я додаю щось від себе, але візуальну частину я не втручаюсь, тому що мені подобається, коли мені, як митцю, дається простір для того, щоб розгорнути свою думку. І так само режисеру, тобто Іллі, я довіряю і відчуваю, відчуваючи його, віддаюсь.
Що робить його митцем, з яким ти хочеш співпрацювати?
Напевно, це якесь відчуття синергії. Коли я з ним спілкуюсь, то мене це наповнює. І після сумісних робот я відчуваю більш енергетичний прилив. І, ну, напевно, я не знаю, у мене таке відчуття, ніби для нього це теж так, бо е, йому подобається те, що я роблю, і це дозволяє йому вкласти свою енергію на основі того, що вже було зроблено, на основі моєї якоїсь енергії, і вона як так переплітається в щось більше.
А який кліп з тих, що вже вийшли, тобі подобається найбільше, якщо ти можеш обрати один?
Напевно, це по кому подзвін. Сама ідея І реалізація його, вона була дуже така спонтанно проста, сама ідея і, і реалізація, і одночасно дуже дієва.
Розкажи про район, в якому ти виріс.
Район, в якому я виріс, це Будьоновка. У мене у дворі був величезний замок з каменю. Там такі двохметрові стіни були. Були раз, два, три, чотири, п'ять башен. І всередині був такий, типу, дитячий майданчик, і він прям, ну, великий. Я не знаю, тобто там так кутом стояли дві е, дев'ятиповерхівки, і там дві п'ятиповерхівки отак стояли кутом, і посередині цей замок. Я не знаю, він як, типу, футбольне поле, чи так, ну, таке, неможливо, не велике, професійне, але спортивний, спортивне футбольне поле. Я не знаю, яких розмірів футбольне поле, але воно було величезне. І величезний замок. Е- був ставок у нас на районі. Багато абрикос.
Що ти розповів би про Донецьк людям, які там ніколи не бували?
Він був дуже чистенький. Це було дуже чистеньке місце. Коли я переїхав до Харкова, я зрозумів, що ага, о, в Донецьку так було чисто. Всі вулички були ніби прям вилізані. Не знаю. Можливо, це тому, що там було євро, і після євро якось взагалі Донецьк розквіт. Він доволі компактний, як на мене, місто доволі компактне і доволі акуратне. Акуратна архітектура, широкі вулиці – це теж е, такий один з показників міста. Якась масштабність трошки. Масштабність в уюті, в затишку. От якесь щось таке ніби для мене.
А чи жив би ти там зараз, якби місто було не, якби місто не було окуповане?
Не знаю, не впевнений, бо для мене Київ якось тут культурний осередок великий і багато всього відбувається, і це ритм, який мені більше підходить. В Донецьку більш спокійно було тоді, і менше культурне середовище не, не таке розвинуте. Тут все ж таки це столиця, і вона має в собі більше.
Твоя родина все ще живе в Донецьку?
Так.
Коли ти востаннє плакав?
Можливо, десь взимку. Але це були такі особисті більше переживання. Я розумію, що це нормальний процес для людини. Сльози, зі сльозами може вийти щось, якийсь біль, який перенакопичився всередині, і його можна таким чином вивільнити. Тому не засуджую себе. Якщо я відчуваю потребу, то намагаюсь це зробити. Інколи воно просто таке, типу, і ну і все, і нічого, окей, все. А інколи, ну, рідше, звичайно, виливається в щось.
А що тобі допомогло впоратись з тим, що в твій будинок прилетіла ракета?
Мистецтво, сто відсотків творчість. Типу, я ви, вилив це в пісню і в роботу над піснею. Якось я взагалі не, ну, не супер е, агресивна людина, взагалі не агресивна людина. І та агресія, яка є в треку, вона ніби вся, все, що в мені там було за всі ці роки, воно вийшло просто в пісню.
Як ти думаєш, твоя мистецька діяльність є важливою для України?
Оце дуже велике питання, бо м- я не знаю, деякі люди мені пишуть, що так, це важливо для них було почути саме це. Я думаю, що вона важлива для людей, важлива для м- когось особисто. Можливо, для України це ніщо. А хоча я вважаю, що я маю говорити українською і маю просувати саме українську культуру зараз. Культура – це теж зброя. Це те, що ми маємо розвивати всередині для того, аби культивувати як, якусь, не знаю, як ментальний фон людей. Тому, можливо, і важливо. Це вже вирішувати людям.
А чи засуджуєш ти людей, які продовжують спілкуватись російською мовою?
Ні, я не засуджую людей. Взагалі намагаюся не засуджувати людей. Комусь зручніше вимовляти слова. Я вважаю, що публічний простір для російської мови закритий має бути. Хоча одночасно я вважаю, що у нас має бути вільна країна, в якій ти можеш дозволяти собі розмовляти тією мовою, якою тобі зручно. Але в публічному просторі я вважаю, що Принаймні, митці мають спілкуватись е- українською.
Чи є український репер, який тобі взагалі не подобається?
Напевно, я його не слухаю.
Натомість, чи є український виконавець чи гурт неочікуваний для тебе, який тобі сподобався?
Напевно, це YUVI. Це проєкт, де є двоє людей, дівчина та хлопець. І це дуже чуттєва музика і дуже глибока, як на мене. Доволі експериментальна, але звучання унікальне.
А чи є концерт, на який ти зараз дуже хочеш потрапити?
Я б дуже хотів потрапити на концерт BadBadNotGood.
Також у нас є бонусне питання від фанатів ем, про те, чи ти сам створюєш музичне наповнення для твоїх там власних треків, чи є саунд-продюсер, з яким ти працюєш?
Є, ну, насправді не один саунд-продюсер, з яким я працюю. Е, і я як і сам створюю, якісь треки повністю сам закриваю, е, якісь, е, як, наприклад, е, Пір'ячко, і альбом цей «Метеор» е, був зроблений з datahead, е, він відповідав за музичне наповнення, е, або «Спалах» з Бедворсом. Е, і зараз теж над новим матеріалом я запрошую якихось продюсерів щось зробити, або якихось музикантів прописати партію. Це така колабораційна історія, в якій, ну, різні, різні музиканти залучені.
І останнє питання, вже останнє. <laughs> Чого тобі зараз найбільше бракує?
Мені бракує сім'ї, якої в мене немає. І от і все. Типу, її забрали росіяни. Хоча, можливо, моя сім'я ними і являється.